Привіт, друзі! Вас вітає канал Вікторини для ерудитів. В цьому відео я пропоную десять запитань на загальні знання. Перевірте свої знання та ерудицію. Готові? Тоді поїхали! Яка річка протікає через пустелю Сахара? Амазонка, Нігер, Темза, Ніл. Правильна відповідь – Ніл. Яку рекордну вагу може підняти мураха, коли вона сама важить десять міліграм? п'ять міліграм, п'ятдесят міліграм, сто міліграм, сто п'ятдесят міліграм. Мураха вагою в десять міліграм може підняти вагу до ста п'ятдесяти міліграм. Скільки пар крил у бджоли? Одна пара, дві пари, три пари, чотири пари. Дві пари. Всі бджоли мають дві пари крил. Задня пара за розміром менше передньої. У якій країні було проведено перші Олімпійські ігри? Італія, Японія, Греція, Франція. Греція. Літні Олімпійські ігри тисяча вісімсот дев'яносто шостого року в Афінах стали першими міжнародними Олімпійськими іграми в сучасній історії. Яка з шахових фігур ходить лише по горизонталі та вертикалі? Кінь, тура, ферзь, король. Тура ходить тільки по прямих лініях полів, по горизонталях і вертикалях, і на яку завгодно відстань – вперед, назад, вліво і вправо. Яка країна є лідером з видобутку золота? Китай, С Ш А, Японія, Арабські Емірати.
Китай займає перше місце, видобуваючи чотириста тонн золота на рік. Яка країна перша дозволила голосувати жінкам? Німеччина, Нова Зеландія, Англія, Данія. Одним із перших жіноче виборче право ввела Нова Зеландія у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році.
Яка країна подарувала Статую Свободи Сполученим Штатам? Німеччина, Франція, Італія, Іспанія. Франція. Статуя Свободи була подарована Францією Сполученим Штатам у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році. Яка форма знака «Стоп»? Квадрат, шестикутник, восьмикутник, трикутник. Восьмикутник. Дорожній знак «Стоп» є єдиним, який має форму правильного восьмикутника. Який газ рослини поглинають із атмосфери під час фотосинтезу? Кисень, вуглекислий газ, азот, водень. Рослини поглинають вуглекислий газ з атмосфери та перетворюють його на кисень під час фотосинтезу.